Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. І сьогодні я покажу вам чергову свою партію порожніх баночок і дам, сподіваюсь, вичерпуючі відгуки на продукти. Перше, що хочу показати, це отакий тонік. І тут вірно написано, що це тонер від Optimals. Він густий і іде як сироватка по консистенції. Не знаю, чи тут щось лишилось, щоб показати. Ну, він досить такий липкий і густий. Вже немає ні грамулечки. Вистачило мені його супер надовго, майже півроку ним користувалася. На долоні без ватного диску, супер економічно, дуже схоже на есенцію від Novage по своєму ефекту. Але повторювати більше не буду. Я люблю рідкі тоніки, і мені це підходить більше. Для волосся в мене закінчилась от такий крем. Да, це скоріш крем. Має він термозахист, класний незмивний засіб по типу Лівіна від Garnier. Єдине, що дозатор забивається і треба було його періодично прочищати. Ну, тут видно, що він забивається. От. А так, в принципі, цей продукт мені дуже сподобався. На жаль, більше не купити. Є зараз в Oriflame якісь нові креми для волосся, незмивний захист, термозахист окремо випустили. Не знаю, чи буду пробувати щось новеньке, але цей ніжно люблю. Зараз поставила використання такий самий. Ну, і знову ж таки, на жаль, що більше не купити його. Да, на жаль, його більше не купити. Ну, трошки я ще покористуюся ним. Гель для інтимної гігієни – це мій улюблений з лінійки Feminelle від Oriflame. У мене такі якісь порожні баночки. Один сплошний Oriflame вийшов. Він має специфічний запах, але при цьому свої свойства. Забула, як сказати. Ну, головне, що ви мене зрозуміли. Класний засіб, класно піниться, дуже економічний. Якщо одне натискання, то там явно більше 3-4 місяців його вистачить за свої досить бюджетні кошти.
Дуже класний. Ну і знову ж таки Oriflame. Крем для рук в мене закінчився з чим він? З персиком. Класний крем, легка текстура, швидко вбирається, 75 мл, максимально демократична вартість. Не пам'ятаю вже по чому його брала, але щось дуже за смішні гроші. Брала я його давно і поставила використання поза чергою, бо в нього якраз в 11 місяці закінчується термін придатності. Класний був крем, персиком не пах, <laughs> дуже кремовий, солодкуватий аромат, але персика там було нуль. На жаль, я очікувала більше персика, але, в принципі, як засіб він класний. Спрей для волосся в мене закінчився від About Hair з гіалуроновою кислотою. Він не зовсім закінчився, але вже не видається дозатором толком. Ну, якось так. Смішних грошей коштував в районі до 70 гривень. Обов'язково, як буде на акції, повторю. Класна штучка, 150 мл, постійно є в запасах. Зараз використання в мене такий самий. Так, гель для душу. Дікора Urban Fit, йогурт і овес. Якщо я неправильно сказала, поправте мене. Класний кремовий аромат, чимось схожий на мило Dove, класичну його версію. Сподобалось, класна піниться, класний гель для душу. Не знаю, чи буду повторювати в запас. Можливо, якийсь інший аромат, але ну, цей однозначно ні. Не дуже я люблю мило Dove по своїм ароматичним. Так, а ми йдемо далі. Піна для гоління Nos for Men не зайшла абсолютно моєму чоловікові, тому використовувала я на свої потреби. Класний аромат, мені, в принципі, з нею було комфортно, класно, кришку десь згубила, все як завжди, не може <laughs> мене буде щось все по-людськи. 200 мл, дуже економічна, класна піна. Мені сподобалось, не знаю, що було не так моєму чоловікові, але він більше любить гелі, тому і так. І ще один гель для душу, який в нас закінчився, це Шик Нектар, лимоновий сорбет. Просто прекрасний, неймовірний, яскравий, бадьорливий аромат лимона. Класно пінився, за можливості знову повторю.
Його в запас 400 мл за досить демократичні гроші, чому би ні. Так, крем для тіла в мене закінчився отакий парфумований Eclat Femme. Дуже економічна банка. В принципі, вони не дешеві йдуть. В Oriflame вони ніколи не були дешеві, але за рахунок своєї такої величезної банки досить економічне використання. Вистачає його надовго, 250 мл і просто неймовірної краси баночка. Не знаю, можливо, баночку собі лишу, можливо, задекорую і посажу на неї якусь квіточку. У мене новий фетиш, я почала займатися фіалками. Ну, але ми трохи відійшли від теми. Так, Eclat Mon Parfum в мене закінчився в такому мініатюрному спреї 8 мл. Вдячна за знайомство цьому парфумові. Але є щось, він, в принципі, прекрасний, але є щось таке в ньому, чому я б його не повторила в повному форматі. Мініатюрці вдячна за знайомство, мені було приємно з ним познайомитись. Можливо, щось з моїм нюхом поміняється, і я захочу собі його в повному форматі. Ну, але то буде колись, може, а може й не буде. І останнє, що я би хотіла показати, це рідке мило Pure and Fury. Купляла в Аврорі, якщо я не помиляюсь, зовсім смішні гроші, там щось до 20 гривень. Рідке крем-мило, диня і манго зі зволожуючим молочком, 450 мл. Класне бюджетне кремове мило, досить густе, досить економічне, дуже сподобалось. Ну і, можливо, я собі його повторю в запас. А це були всі мої порожні баночки на даний момент. Дякую за перегляд. Дякую кожному, хто підписався, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Чекаю вас всіх безмежно в коментарях. Бажаю вам мирного неба, а ми ще побачимось.